Всі наші українці, наша молодь повинні брати приклад з цієї великої людини. Адже Степан Ількович за весь час не схибив, не звернув, не прогнувся перед жодною владою. Він прямо спрямовано йшов до цілі вільної, незалежної України. Ми всі цього хочемо, ми всі цього бажаємо. Тому я вважаю, що це є взірець, саме як треба боротися за вільну і незалежну Україну. Для мене це дуже тяжка втрата, тому що ми дуже дружили. І Степану Ільковичу я пообіцяла, бо він дуже мріяв побачити хоч за рогу так трошечки нашу перемогу. І тому я зразу сказала, що Степан Ількович, ви чуєте нас, ваша душа ще з нами. Ми неодмінно переможемо, ми не прогнемося і ми не схибимо. Все буде наша вільна Україна, і ви її з небес побачите.
Коли я сидів в камері КГБ і зимою, знаєте, ні мушинки, ні комарика, нічого немає. Умови несумісні з життям, а організм живе. Ми бушували. І хто активніший, того по хребті палицею. Ліберали ніколи державу не побудують. Росіяни навіть в тюрмі залишалися на позиціях імперських. Москаль є москаль. Я був фанатичним захисником ядерного потенціалу України. Але зараз це поновити неможливо, Володя. Швидше збирай свої речі і забирайся з банку. Не муч Україну і не крути собі більший термін.
І от ви зубний лікар, людина не політичної якоїсь професії, не юрист, там, не історик, не викладач, не представник, скажімо так, творчої інтелігенції. Так? Ви опиняєтеся в цих лещатах КДБ і всього іншого. Такі перші ваші враження були, ваш перший шок. Пам'ятаєте це чи ні?
Ну, нічого особливого.
Нічого особливого.
Ну як, приїжджає в зону, знайомиться.
Як вас обробляли в СІЗО? Розкажіть спочатку.
Ну, я б не сказав, що обробляли, але з пропозиції підходили, щоб співпрацювати.
Угу.
Ну, вам, ну, ви знаєте, у вас сім'я, маленькі діти, хвора дружина, так, і вам то потрібно, ну, таке.
У вас уже двоє дітей було на той момент.
Ну. Ну, вони довго не чіпляються, коли ти їх відразу відчуваєш.
Угу.
І ці розмови дуже швидко закінчилися, і до мене вони більше не приставали.
А ви їх відшили?
Але пропозиції роблять кожен. Хтось каже, що мені не пропонували, бреше, це неправда.
Угу.
Пропонували кожному.
Угу.
Кожному, кого обрали.
Значить, і вам присуджують 7 років і 5 поселення.
Заслання, так.
Заслання. Значить, це означає, що ви ще 5 років після відсидки мали провести там, на Уралі, чи десь, чи на півночі?
Ну, це вже де вони визнають.
Де визначать?
Десь віддалених від України районах, звичайно.
Угу. Ну, от ви опиняєтесь на цій політичній фактично зоні, де сидять в той момент там хто і Тихий, і Стус, і Щаранський, і хто там ще, багато хто сидів в той момент, сів якраз, так? З ким ви там познайомились, контактували? Оскільки ви ж не були представником цієї тусовки, наскільки я розумію, богемної.
Ну, по-перше, ну, були політв'язні всіх прибалтійських республік, Закавказзя з Вірменії і з Грузії.
Угу.
Ось. А нас намагалися, українців, так розселити, щоб розкидати, щоб не було контактів.
Угу.
Але Стус, Тихий, Литвин, вони вже по другій ходці були, то вони були на 36-й зоні, але в другій частині, на особливо суворому режимі камерне утримання. А ми були на суворому режимі, тобто не камерне утримання. Нас виводили в зону на роботу, ну, в зоні, але в робочий цех.
Так. Ну там же сиділи не тільки політичні, хоча це й політична тюрма загалом, там сиділи кримінальники, хто там встановлював порядки?
Ну, кримінальників як таких не було.
Не було.
Інша справа ж, там могли бути люди за кримінальними статтями, яким придумували легенду, інфільтрували, щоб мати своїх людей КГБ, розумієте? Ну, тому вони ж мусять оперативну роботу якусь слідкувати за нами. Тому придумав легенду, що там хтось переходив чи кордон, чи ще щось там. Ну, чи було це насправді, невідомо. Але таких вони кілька чоловік закидали, як правило. Ну, ми їх не знали звідки. Завжди придумають там собі легенду, що він там звідки десь там.
Ну, як ви вважаєте, як ви оціните, ви жорстко сиділи ці 7 років, чи достатньо лояльний до вас був цей? Ну, от у вас 306 днів карцеру. Це ну, дуже складно собі уявити, наскільки це взагалі законно.
Ну, знаєте, система була така. Якщо в Совєтському Союзі неблагонадійну людину, як ми казали, антисовєтчика посадили, то не значить, що вас скинули в клітку і сидите.
Угу.
Ні. Система намагалася працювати. По-перше, завдання номер один – це зламати.
Переконати словами, репресивним тиском різних форм. Ось. Не вдавалося зламати. Для того є карцер, для того є позбавлення побачень. Людина не ламається, так треба її якимось іншим методом ламати. А карцер, а тим більше на Уралі, це серйозний тортур. Я вже не кажу, голод – це таке. Мені легше.
А там ще й дуже маленька пайка дається, коли ти в карцері, так?
Ну, там практично
Ну, от який там раціон?
500 грам хліба, але хліб такий, але хліб такий, що їсти його не можна.
500 грам на день.
От.
Що хліб і вода.
І через день там суп, якому там, ну, пару крупинок якихось плавало, пісний, раз в день, а зранку там нібито чай, ну, гаряча якась брудна рідина.
Угу. Угу.
І все. Так що, ну, це таке, але...
Ну як, що з тебе знімають там пояс, все, як, в чому?
А, там передягають зовсім інший одяг.
Ти в якій...
Не в тому, що ти ходиш, що ти на зоні, а спеціальну робу. От, там нема постелі, там нема нічого. І найгірше, найбільше, що вдаряє на Уралі, це холод. Тортури холодом. Ну, не можна.
Яка там температура середня?
Ну, вона повинна бути не нижче 18 градусів.
Угу.
Але, як правило, вона рідко коли була 18.
Ну, а яка там плюс-мінус там, за відчуттями?
А от так десь між 10 і 18, а не заснути при такій температурі, коли нема чим вкритися, нема ніякої постелі.
Як? Ага. А постілі в тебе немає?
Ні, ні, нічого.
І ти один там в цьому.
На дошках так.
Це яке там 3 на 3, метр на метр, 10 на 9, яке це приміщення?
Відкривається такий. Ну, камери різні бувають. Камери різні бувають. Бувають на одного, бувають на кількох.
А, тобто ти в карцері можеш бути ще з кимось перебувати, да?
Так, може бути таке.
Угу. А з ким ви були? Ну, ви ж,
Я переважно був сам.
ну, це вважається найвища форма катування, це коли тебе ще й в одиночку садять.
Як правило. Як правило. Але один раз ми розіграли цих оперативників, що тиждень нам вдалося, тобто мені вдалося посидіти з одним ще політв'язнем, а ми розіграли на зоні сварку. Ми бачили, що вже ось-ось, вже крутяться ці наглядачі, скоро вже, очевидно, посадять.
Ну і нарешті ми домовилися, що ми ніби сваримося, чуть не б'ємося.
Угу.
І це було зафіксовано, значить. А тільки не знали кого, чи мене, чи його посадять спочатку. Ну, посадили мене, потім через день заводять його в камеру. А ми розреготалися, обнялися. <laughs> Спрацювали, ми їх розіграли. А раз сварилися, то їх в камеру, знаєте, це ж будуть там пожирати один другого.
Угу. Ага.
І ми мали можливість тиждень <laughs> побути на
А хто це був?
як же його прізвище зараз згадаю. Ну, він, в принципі, як політв'язень, в тому числі активіст, він виступав за права Української греко-католицької церкви, але і не тільки.
Угу. Ну, тобто, грубо кажучи, ти ж правозахистом займався.
Так.
Угу. І ви вже наговорились про Україну, про все.
Звичайно.
А з ким ви ще там перетинались от, там, з політичних? Чи все-таки там такої можливості, ну, чи листувалися з кимось?
З Зоряном Попадюком, з наших українців, відомим має бути.
Угу. Угу.
Зараз він проживає у Львові. Ну, це з українців. А з тих, хто вони вам мало що скажуть, прізвище так, вірмени, грузини.
Ну, це литовці, естонці. Угу. Взагалі сусідів знаєте, вони знають вас?
Та вони мене знають, а я їх так не дуже. Та пізнають і не тільки сусіди. Пізнають.